Парламент прийняв законопроект 5655. Ну, це сором, це стидоба і взагалі не зрозуміло, як за це проголосувало 228 народних депутатів. Я впевнений, що кожному з них треба буде за це відповідати і перед людьми, і, можливо, навіть перед правоохоронними і антикорупційними органами, тому що лобізму в цьому законі більше, ніж достатньо. Коли ми говорили про те, що цей законопроект не можна голосувати, тому що це хаос в забудівлі міст, тобто всередині, навіть у дворі того чи іншого будинку, якщо є вільна площа, можна побудувати щось нове. Це абсолютно безглуздо, абсолютно неправильно, аморально під час війни займатися такими речами під історію того, що після війни нам треба буде відбудовувати державу. Нам точно треба буде відбудовувати, але не такими методами і не лобіюючи під час війни інтереси забудовників. А в підтвердження моїх слів, на сайті президента петиція про ветування цього законопроекту за добу, лише за одну добу, набрала 35 тисяч. 35 тисяч, просто для розуміння. І я дуже сподіваюся, що президент почує людей, заветує цей законопроект або щонайменш дасть свої пропозиції прибрати ганебні норми, які є в цьому законі, і поверне його до парламенту. На це сподіваюся не лише я, а й велика кількість людей.